Проблема формування соціально-громадянської компетентності у дітей дошкільного віку є надзвичайно актуальною, особливо в умовах сучасних викликів. Соціально-громадянська компетентність є однією з ключових компетентностей, задекларованих у базовому компоненті дошкільної освіти, і спрямована на підготовку дитини до свідомого життя у вільному суспільстві, що ґрунтується на цінностях миру, дружби, розуміння, толерантності та рівноправності. У процесі організації проєктної діяльності із дітьми 4-5 року життя вихователь Алла Яківна активно залучає ляльку миру Мірочку. Це не просто іграшка, а ключовий інтерактивний помічник, який дозволяє досягати високих результатів у формуванні навичок соціально-громадянської компетентності. Ефективність Мірочки полягає в тому, що вона є мотиватором та ініціатором, що запускає проєкт, представляючи дітям проблему. Наприклад, її іграшки сваряться, тим самим створюючи потужну мотивацію стати мудрецями та шукати спільні рішення. Мірочка є посередником та нейтральним арбітром, що є важливим у процесі навчання мирного діалогу. Для практичного засвоєння цінностей вихователь використовує такі методичні прийоми. Організація чарівного килимка. Це фізичний та психологічний простір довіри та безпеки, де діти можуть висловлюватися без страху. Мірочка виступає хранителем таємниці килимка, що символізує безпечне середовище. Світлофор настрою та емоційний провідник. Мірочка може приходити сумною, радісною чи розгубленою. Це вчить дітей розпізнавати, називати та керувати своїми почуттями. Вирішення конфліктів та діалог. Під час моделювання конфліктів Мірочка спонукає дітей використовувати кодекс мудрості, слова мирилки. Діти навчаються поваги до чужої думки та слухання без перебивання завдяки використанню паличка згоди. Також використовується навчання я-повідомлення, наприклад, «Я засмучуюсь, коли іграшки не прибрані», для коректного вираження почуттів. Лего-технологія, міст примирення. Після досягнення компромісу діти спільно будують з конструктора міст або будинок дружби, що є фізичним відображенням відновлення стосунків та навичок спільного планування. Формування соціально-громадянської компетентності передбачає ціннісне ставлення та повагу до культурних надбань українського народу та представників різних національностей і культур. Наша лялька миру Мірочка є центральним елементом фестивалів культур. Завдяки її участі процес ознайомлення з національним одягом, піснями та звичаями інших народів стає жвавішим і більш емоційно насиченим, що значно підвищує рівень сприйняття та поваги до різноманіття. Як центральний елемент проєктної роботи, лялька миру Мірочка відіграє ключову роль у процесі глибинної інтеграції національної свідомості та традицій. Діти не просто знайомляться з традиціями, а активно засвоюють їх, формуючи стійку любов до батьківщини та повагу до української культури. Використовуємо такі методи, як українські візерунки, слова. Активно залучаємо дітей до детального опису її одягу, кольори, символи. Цей процес ефективно збагачує прикметниковий словник дошкільників та одночасно формує ціннісне ставлення до вишиванки як символу роду та єдності. Мірочка стимулює творчий розвиток дітей. Створення авторських ляльок або оберегів є видом художньо-продуктивної діяльності, який ефективно розкриває їхні таланти та дозволяє творчо виразити емоції. Мірочка заохочує дітей до активної участі в волонтерських акціях, малювання листівок воїнам ЗСУ чи запис відеозвернень. Таким чином, успішно формуємо громадянську свідомість через посильну соціальну дію, яка не потребує репетицій. Навчальний результат закріплюємо через проведення систематичної рефлексії, продовження речення. Коли ти робиш добрі справи, то почуваєшся, що поглиблює соціальні почуття та підвищує готовність дітей до відповідальності. Отже, інтеграція ляльки миру Мірочки в освітній процес забезпечує цілісний розвиток особистості, допомагає дітям дошкільного віку не лише засвоювати елементарні знання, а й набувати практичних навичок самостійного вирішення проблем, толерантності та активної громадянської позиції, що є фундаментом для розбудови демократичного суспільства.